Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми зробимо салатик з тунцем. Для цього нам знадобиться йогурт, майонез, одна столова ложка гірчички, кукурудза, горошок, тунець у власному соку, бажано шматочком. У мене шматочком, на жаль, не було, я думаю, так підійде. Твердий сир, яйця варені, цибулька зелена і трішки зелені для прикрашання. Для початку зробимо соус. Для цього нам знадобиться три ложки йогурта, три, три з половиною, чотири ложки майонезу та одна чайна ложка гірчички. Змішуємо все разом, додаємо дрібку солі, трішки перчика і ретельно перемішуємо наш соус. Відділяємо жовток від білка. Білок будемо терти на крупній терці, а жовток на дрібній. Сир також натерти на дрібній терці. Дрібненько нарізати цибульку та петрушку. Починаємо збирати наш салат. На дно бажано прозорої тари кладемо білок. На білок викладаємо горошок. На горошок тунець. Бажано, щоб він не торкався стінок тари, але вже у мене як є, так є. Посипаємо цибулькою. Наступним слоєм буде кукурудза. Наступний шар – це соус, який ми зробили. Далі нашу смакоту присипаємо тертим сиром. І останній шар – це дрібно натертий жовток. І в кінці трішечки присипаємо зеленню.
Інгредієнтів вистачає на дві порції. Я трішки розтягнула на три, ви можете зробити дві порції. Салатик виходить дуже оригінальний, підійде на святкові столи і дуже смачний. Видно кожний прошарок. Бажано, щоб соус не торкався ось так, тоді буде ось так гарно. Якщо вам сподобався рецепт, буду вдячна за ваші вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Смачного!